Всім привіт! Ми їдемо на гору. Там трошки нас трясло, так що відео не дуже вийшло.
Друзі, всім привіт! Ми зараз підіймаємося на гору під назвою Парашка. Я не знаю, скільки її висота, але ми зараз йдемо по камінню. У мене з собою взуття тільки босоніжки. Ми коли їхали з Німеччини, ми не взяли нормального взуття, ну, тільки босоніжки, бо ми не планували в гори їхати. Ой, я тут зараз дещо знайшла, зараз тут якась залізна палиця. Прикольна якась. Що це таке? Хто знає? Ми підіймаємось, тут такі от марки на деревах, на камінні, щоб туристи не загубились. Я сподіваюся, що зможу вам зняти гарний краєвид. Просто обіцяють дощ. І дощ мав почати ще 2 години тому. Він ще не почався. На щастя, будемо сподіватися, що не почнеться шторм, який теж обіцяли. Мені страшнувато. Просто зв'язок не ловить, так що небезпечно. Також ми шукаємо грибочки. Тож іноді доводиться трошки повільніше йти. Тут струмочки течуть, а от моє взуття. Воно вже в мене носки всі брудні вже. Я в босоніжках, так що не дуже зручно йти. Так. Але після того ми вже один день ми їхали на електричках і потягах, другий день ми їхали на машині, третій день ми їхали на машині. Якщо не помиляюсь, ми зараз за 4 або 5 днів просто їздимо. Ну, тобто там є час, ми десь, от як вчора, наприклад, ми їхали не дуже довго, ми більшу частину часу там були на водоспаді Кам'янка. Це показано в іншому відео. І так. Тому в основному ми їхали. Були там дні, як сьогодні і вчора ми гуляли більшу частину. Але сьогодні ми зараз ще плануємо поїхати, до речі, в ресторан під назвою «Золота форель». Там ми виловимо рибу, ну, самі форель, і будемо її смажити. Ну, точніше, скоріше за все, нам її підсмажать, я не знаю. Але ловити ми її точно будемо самі. Один раз я там вже була на мій день народження в 2021-му, я не пам'ятаю точно. Так, напевно, в 2021-му. Але вже було дуже темно, бо ми пізно приїхали, і тому, на жаль, ми її не змогли виловити. Будемо сподіватися, що на цей раз вийде. Це буде трошки пізніше в цьому відео.
А тут ми побачили вужика, і я вирішила зняти його на відео.
Друзі, пройшло вже десь години дві, я точно не скажу, брехати вам не буду. У мене вже зачіска змінилась. Я її не міняла, вона сама. От, ми вже, здається, прийшли. Тут вон гори видно. Але це жесть. У мене вже носки майже чорні на носочках. От. Зараз вам покажу краєвиди. Так, трошки не видно ліс. Але якщо туди назад, то вон дивіться, там моя родина. Вон, дуже гарні краєвиди. Так, я пофоткаю. Вам подобається? Друзі, ми знайшли тут справжній чорний листочок, дивіться.